Сьогодні ми з головою зануримося у часи, коли кіно дивилися не в онлайн-сервісах, а на касетах V H S, на відеомагнітофонах. Часто з закадровим перекладом, хриплим та гнусавим голосом. Готові згадати золоті вісімдесяті? На вас чекає три рівня складності: легкий, середній та складний. На кожну відповідь у вас буде десять секунд, тож уважно дивіться на емодзі, вони розкажуть усе. Це не просто вікторина, це подорож у час, коли у дворах крутили Термінатора, а на стінах висіли постери з Сільвестром Сталлоне. В кінці відео порекомендую цікавий фільм цих часів для перегляду.
I could have killed them all.
Get those wonderful toys.
Get in the car.
Made us, Bureau. You got a terrorist shooting.
I say it! Bank left!
Спочатку роль Джона Маклейна пропонували Арнольду Шварценеггеру та Сільвестру Сталлоне, але обидва відмовилися. Фільм здався їм занадто нехарактерним. Герой — звичайний вразливий поліцейський із гумором, а не типовий мускулистий герой бойовиків. Врешті-решт, роль дісталася Брюсу Віллісу, який на той час був відомий переважно як телевізійний актор е, завдяки серіалу «Детективне агентство Місячне сяйво» і ще не вважався зіркою бойовиків. Саме поєднання вразливості, гумору та простоти в його виконанні зробило образ Маклейна живим і переконливим, а фільм по-справжньому культовим.
Hey, what the fuck you just do? Well, I controlled the jump. You wanted him down, he's down. Hey, come here! Come where? Here with me!
Nice night for a walk.
Wash day tomorrow. Nothing clean, right?
Nothing
It was the Dukes. It was the Dukes.
You're a dead man, Valentine!
It was an experiment.
Фільм «Помінятися місцями» частково надихнув реальний біржовий закон у С Ш А. Після його виходу Конгрес прийняв положення про заборону використання інсайдерської інформації для маніпуляцій на товарних біржах, яке жартома прозвали правилом Едді Мерфі.
Showtime. Attention, Kmart shoppers. I'm back. You want somebody out of the house? I want to get somebody out of your house.
Bright light. Number two, keep them away from water.
It's incredible.
And probably the
«Гремліни» – один із двох фільмів разом з Індіаною Джонсом та Храмом долі, через які у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році було створено новий віковий рейтинг пі джі тринадцять. До цього батьки скаржилися, хоч фільм і виглядає як дитячий, містить надто багато жорстоких сцен. Скільки фільмів ви вгадали? Пишіть свою відповідь у коментарях. Якщо було складно, не переймайтесь, такі фільми дивилися ще навесні, Грюндіку або просто через сусідський відеомагнітофон. Що ж вгадали все, ваше місце на дошці пошани поруч із Марті Макфлаєм, Рембо та доктором Джонсом. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь і чекайте на нові вікторини. Моя рекомендація – це «Клуб Сніданок». Це не просто підлітковий фільм, це камерна драма, яка перетворилася на голос цілого покоління. Стрічка режисера Джона Х'юза занурює глядача в один день із життя п'яти школярів, змушених провести разом суботнє покарання у стінах шкільної бібліотеки. Кожен із них представляє окремий соціальний типаж – спортсмен, ботанік, принцеса, бунтар і вигнанка. Проте згодом стає зрозуміло, що за цими шаблонами живі особистості з власними болями, страхами і надіями. Джон Г'юз майстерно створює діалог між поколіннями, діалог чесний, іноді різкий, але завжди глибоко емоційний. Саме це дозволило фільму залишитися актуальним і сьогодні, попри десятиліття, що минули з моменту прем'єри. Рекомендується до перегляду всім, хто цікавиться психологією підлітків, соціальними ролями та просто кінокласикою вісімдесятих років. Ця стрічка допоможе краще зрозуміти не лише американське суспільство вісімдесятих, а й вічні теми прийняття, самовираження та пошук себе.